Четвертий фестиваль Христового міста «Вгору серця» відгомонів у Івано-Франківську. Розпочався уже традиційно – вело, мото, ретромобіли, пластопрощею. Святкова механізована колона у музичному супроводі рухалася головними вулицями міста. Щоправда, лицарі доріг мали особливу місію – охороняли скарби Полуботька. Це 5 кованих хрестів у людський зріст. І саме вони стали цьогорічною родзинкою християнського фестивалю.
Це є сакральний знак, але я намагався його трансформувати художньо і показати в різних, будемо казати, таких образах. Тобто кожний для себе в кожному хресті відшуковує щось. Хтось бачить одне, хтось інше, хтось якийсь меч бачить.
До супроводу знаків хреста долучилися усі – від малого до старого. Одні вправно маневрують легкими велосипедами, інші осідлали двох і навіть трьохколісних металевих коней. Це місцева спільнота байкерів. І вони не залишаються осторонь від доброчинних громадських ініціатив.
Для себе і для душі, і для Івано-Франківська, і для України.
Марті лише 12 років. Двохколісний важковаговик обожнює, щоправда, за кермом самій зась. Тато завжди поруч. Нині дівчина також охороняє скарби Полуботька.
Тато посадив мене на мотоцикл. Він коли купив, він привіз, і я дуже захотіла покататися. Мені сподобалось. Я тепер завжди з ним їжджу.
Замикали колону хрестових охоронців справжні чотириколісні раритети. Більшість автівок супроводу штурмували місцеві дороги понад півстоліття тому. Нині власники своїх улюблениць бережуть, щодня до блиску усі деталі вичищають, а покататися з вітерцем лише в особливі святкові дні.
Я люблю і українські пісні, українські страви, і українську вишиту сорочку, і захотілося відреставрувати вітчизняний автомобіль. Запорожець випуску 1968 року. Він був, правда, в плачевному стані, але доклавши бажання, зусилля, задумку, трохи грошей на протязі двох, ну, трошки більше як 2 років, у нас вийшло таке, скажімо, маленьке сонечко на колесах.
Попри поважний вік, Волги, Горбаті та Лінкольни і нині у строю. Якщо треба, можуть добряче ушкварити нинішніми понівеченими дорогами, вихваляються їхні власники.
Машина тут підвіска радянська. Знаєте, ще в ті часи то робилося. Тут ресори, тут підвіска серйозна. Ну, але вона не для того, знаєте, боїться той, хто їде 120, 140 і далі на годину. А ця автівка 80-100 кілометрів, більше їй не треба. Крейсерська швидкість.
Знаки хреста художника Коваля Сергія Полуботька виставляли у галереях Києва та Чернівців. Нині християнські символи оселилися на церковному плацу парафії святого Петра і Павла. Тут витвори сучасного мистецтва житимуть у саду сакральних фігур.
Хрест з ганебного знаряддя, бо найбільших злочинців страчували на хресті, став знаменом, став прапором християн усіх.
А є люди, які по-різному дивляться вже з художнього погляду, чому він не може мати місце на парафії. Він не стоїть у церкві безпосередньо, стоїть на церковному подвір'ї, і хто собі хоче, може ще й такого бачити Христа.
Завершився фестиваль «Вгору серця» гала-концертом на площі Шептицького. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.